Ісус завжди навчав, що воюватимуть нації проти націй, народ проти народу, і навіть у двадцять першому, такому розвинутому столітті все це продовжується. Як таке може бути? А все дуже просто. Бог передусім ділить людей не за національними ознаками, політичними поглядами та кольором шкіри, а за духом. І якого люди духа, Божого чи сатани, духа Антихриста чи Христа? Або ти маєш дух Ісуса, або дух диявола. А коли люди діляться за іншими духами і ставлять на перше місце нації, народи, інтелектуальність, культуру, традиції, то це закінчується ворожнечею, війнами, насильством, геноцидом. Тому що в усіх народах є добрі люди та погані. Питання лише у відсотковому співвідношенні. Є носії Божого духу, а є носії сатани та демонів. Про це Бог нас і попереджав відкрито, тому вибір і дано людям. Адже якщо людина виконує Божу волю, вона несе благословення і Слово Боже, несе мир і любов. Але якщо вона одержима бісами, то несе прокляття. Сьогодні важливо бути в єдності. Разом віруючі можуть набагато більше досягти, ніж поодинці. Ми в єдності є членами тіла Христова. Ефективність одного члена не йде ні в яке порівняння з ефективністю всього тіла. Бог ніколи не задумував християнство одинаків.